Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Golf 2015 року. Оригінальний та підтверджений пробіг автомобіля 145 тисяч кілометрів. Мотор 1.6 турбодизель, коробка механіка. Останнє ТО пройшло в вересні 2022 року на 138 тисяч кілометрів. Авто повністю обслужений та не потребує вкладень. Перейдемо до огляду автомобіля. Омивач фар, передній, задній парктронік. В комплекті до авто йде літня резина на дисках. Диски R15 на хорошій зимовій резині, BRIDGESTONE, передній ряд сидінь в комбінованому виконанні. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника, регулювання фар. Оригінальний пробіг 145 тисяч кілометрів. Кермо в гарному стані. Круїз-контроль, управління склоочисниками, сенсорний екран з навігацією, кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Так виглядає меню автомобіля, меню налаштування автомобіля, датчик тиску в шинах, розпізнавання втоми, система пасивної безпеки ProActive, асистент паркування, передній і задній парктронік, асистент освітлення, управління дзеркалами та склоочисниками, дані, які виводяться на дисплей. Є Bluetooth, AUX, USB, коробка передач механічна, система старт-стоп, парктронік, електронне ручне гальмо, автохолд, розетка 12 вольт, ось підстаканники знаходяться, бардачок з кріпленням для телефону, USB вихід, так само тут є USB вихід, AUX, місце для телефону, бардачок з охолодженням, Volkswagen, мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, великий місткий багажник, у нас є аптечка, ремкомплект автомобіля, домкрат, ключ, докатка, повна сервісна історія, два ключі. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.